Сьогодні ми вам розкажемо про одну книгу Ірен Роздобудько «Прилетіла ластівочка». Наприкінці ХХ століття в США в будинку для літніх людей помирає дивний пацієнт з прізвищем, яке американцям важко вимовити – Леонтович. Хто ця людина? Він називає себе братом відомого українського композитора, справжнього автора різдвяної пісні, відомої в світі під назвою «Carol of the Bells». Чому авторство цієї чудової мелодії приписують іншій людині? Вперше твір, який називається «Щедрик», написаний українським композитором Миколою Леонтовичем, був виконаний 1916 року в Києві. Тут в книзі це досить цікавий роман, тут є навіть випадок вбивства Леонтовича, а ми зачитаємо один цікавий момент про музику. Отець Дмитро попросив сина провести з нами репетицію. Того дня я знайшов свого Бога. Співав я погано. Певно, через те, що дуже старався привернути до себе увагу, вловити бодай один його погляд чи порух руки, яким він витягував з нас звуки. А вони, варто сказати, витікали з нас, мов лава. Ми співали, мов навіжені, так ніби цей син-блукалець пана Дмитра посріблив нам горлянки. За годину такої репетиції всі звуки світу перемішалися в моїй голові, мов хвилі морські. Я поплив за ними, мов човен. Недаремно ж кажуть «море звуків». А море можна слухати безкінечно. Так само безкінечно, як і дивитися на вогонь, спостерігати за тим, як одягається жінка, чи вдивлятися в вічне небо. Але все це так само пов'язане зі звуками. Тиші немає, ідеальної тиші. Після тієї єдиної репетиції в церкві я зрозумів, що моя мрія про безумовну любов вже втілена іншим, цим чоловіком зі світлими очима і перстами, до яких прив'язані наші голоси. І от цей концерт. Досі я ніколи не чув його творів, а тут цілий концерт. Я мріяв підійти до нього і сказати, що ми земляки, і ще щось, що змусило б його вимовити до мене бодай одне слово. Але після Щедрика ця зухвала ідея вивітрилась з моєї голови. Я зрозумів, що ніколи не наважуся наблизитися. Насправді, ми всі мізерні перед справжнім мистецтвом. Воно здіймає до небес, але так само боляче опускає на грішну землю.